Вітаю вас, друзі! Ми сьогодні трошечки коротенько зупинимося на такому понятті, як страх. Сьогодні ми почнемо, а у подальших відео ми трошки детальніше розберемо це поняття. Але сьогодні зупинимося просто на тому, що потрібно знати про страх і як почати із цим справлятися. Я навіть не скажу слово боротися, тому що боротися із страхом немає смисла. А от розібратися треба. Будь-яке поняття, будь-яке питання, яке ви хочете вирішити, все починається із того, наскільки ви це розумієте. Якщо у вас є відчуття страху, треба насамперед знати, що це відчуття, це стан, і це стан, який іде у нас від підсвідомості. Тобто це домівка підсвідомості. І при виникненні якоїсь ситуації це відчуття піднімається. Як ми повинні реагувати на страх? Страх – це нормально, це природньо. Але якщо він вас уже переслідує довгий час, а це не виключено у наш теперішній стан в державі, ми всі боїмося, і тим не менше нам треба розуміти, що є такий генетичний страх, який називається страх смерті. І ми нікуди не подінемося від цього, всі ми прекрасно знаємо, що рано чи пізно ми помремо, так? Але у нас виникає страх передчасної смерті. Що потрібно розуміти? Страх смерті – це генетичне відчуття. Генетику ми не змінимо. Це йде апріорі, це буде. Рано чи пізно це буде. Але як жити без цього відчуття страху? У даному випадку випливає таке поняття, як віра. Не менш важливе і дуже визначальне так само стан відчуття – віра. Якщо брати анатомічно, психологічну, скажімо так, анатомію психології, то генетика – це програма, запрограмоване таке відчуття, і в даному випадку ми нічого не зробимо, крім того, як перепрограмувати себе. Тобто ми можемо лише переключити нашу увагу на віру. Я нічого вам зараз нового не сказала, але тим не менше той, хто відчуває зараз постійний страх, переключайте увагу на віру. Але віра бере передоплату. Що це означає? Перед вірою йде довіра.
До віри. До віри ми маємо розуміти і знати, що все добре. Не все буде добре, а все добре. У даному випадку те, що ви маєте, все добре. І найкращий спосіб позбутися страху, хоча я цього слова і не люблю позбутися, але найкращий спосіб переключити увагу на віру – це дякувати. Я навіть рекомендую, вірніше, я не рекомендую, я поділюся своїм досвідом. У мене є також щоденник. Щоденник дійсно щоденно. Щоденник подяки за те, що відбулося у сьогоднішньому дні. Якщо вам торкається, скажімо так, сприймається ця інформація, ведіть такий щоденник. І дуже важливо ще правильно ставити запитання, не шукати відповіді, а правильно ставити запитання. І у питанні саме страху, що стосується страху, не ставте питання, чому ви боїтеся. Ставте питання, навіщо ви боїтеся. І тоді у вас відкриється зовсім інше розуміння страху, інше ставлення сформується, і ви вийдете дійсно на істину, на істинне відчуття своєї віри. Вірмо, і все буде добре.